Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам свій чотири ка Samsung, а саме модель U двадцять вісім R п'ятсот п'ятдесят. Розпакуємо, пробіжимося по меню налаштувань, зробимо невеликий тест. Поїхали! Ось так виглядає заводське упакування. Монітор має сертифікат відомої експортної організації TÜV Rheinland iComfort. Також є підтримка H D R, A M D FreeSync, трьохсторонній безрамковий дизайн. Є сертифікація Windows десять, а для власників смартфонів Samsung є повноцінна підтримка Samsung DeX. Присутня наліпка, де вказано країну виробника та дату збірки, третій місяць дві тисячі двадцятого року. Також збоку є наклейка з серійним номером монітора. Для зручності виробник передбачив ручки на коробці. Починаємо розпаковувати. Нижня підставка, стійка, кріплення на стійку для організації кабелів, блок живлення, фірмовий самсунгівський кабель H D M I, посібник української мови. Збирається дуже легко, з'єднуємо стійку з підставкою, а знизу закручуємо шуруп. Далі зверху кріпимо монітор. Після закріплення монітора на підставці підключаємо кабель живлення і кабель H D M I. Готово! Це класичний монітор з діагоналлю двадцять вісім дюймів та трьохстороннім безрамковим дизайном. Матриця має матове покриття, тому відображення гаситься дуже добре. Кристалічний ефект не помічений при використанні. Нижня рамка виготовлена з якісного пластику, темно-сірого кольору, імітує алюміній. На ній присутній напис Samsung. Її ширина складає сімнадцять міліметрів. Бічна та верхня частина все ж мають деяку рамку, але її ширина складає близько семи міліметрів. Пластик на задній частині монітора має текстурну поверхню, приємний на дотик, є можливість кріплення на стіну. На задній частині стійки є отвори для організації кабелів. В моніторі можна злегка відрегулювати кут нахилу від мінус двох до п'ятнадцяти градусів. На задній частині монітора знаходяться вихід на навушники, два порти H D M I два нуль, один DisplayPort один і два, сервісний U S B та роз'єм для блока живлення.
Джойстик для доступу в меню монітора знаходиться під нижньою рамкою. Поруч джойстика також є синій світлодіод, який світить, коли монітор вимкнений. Натискаємо джойстик. Відразу бачимо стартове меню з п'ятьма клавішами. Заходимо в налаштування, відразу бачимо самсунгівські фірмові плюшки. Magic Bright містить чотири режими: користувацький, стандартний, кіно та автоконтраст. Можна також налаштувати яскравість, контраст, різкість, ігровий режим та режим відпочинку для очей. Монітор має заводське калібрування, про що свідчить звіт про калібровку. Присутня підтримка технології картинка в картинці та Picture by Picture, тобто можна підключати до монітора два різних відеосигнала. Меню багатомовне, українська мова, на жаль, відсутня. Можна скинути до заводських налаштувань. Щодо якості картинки, це чудовий монітор за ті гроші, за які за нього просять. Жодних зауважень до нього у мене немає. Це реальний повноцінний чотири ка шістдесятигерцовий монітор з ай пі ес-матрицею на двадцять вісім дюймів. Виробником матриці є відома компанія Innolux Display Corporation. В матриці відмінна передача кольорів. Серед переваг широкий колірний обхват дев'яносто відсотків відтінків по стандарту ді сі ай пі три і підтримка адаптивної синхронізації ей ем ді FreeSync, яка сприяє плавному відображенню динамічних сцен в іграх і в фільмах. Матриця є досить швидкою – чотири мілісекунди. Виробник також передбачив в моніторі технологію компенсації мерехтіння Flicker Free. Мерехтіння на різних рівнях яскравості я не помітив. Картинка дійсно радує око, діагональ хоч і більша всього на один дюйм від стандартних двадцятисемидюймових моніторів, але є оптимальною і більшої не потрібно. В моніторі застосовується восьмибітна матриця плюс еф ер сі, яскравість монітора триста ніт, кути огляду прекрасні, з будь-якого боку зображення практично не міняється. Якихось значущих проблем з рівномірністю підсвітки помічено не було. На мій погляд, поєднання чотири ка, двадцятивосьмидюймової діагоналі та ще й ай пі ес-матриці – це дуже хороший баланс основних характеристик для більшості користувачів. Це дійсно універсальний монітор для роботи, навчання, розваг, а завдяки відмінній передачі кольорів підійде для професійної роботи з кольором. Так як огляди в нас є об'єктивними, то не буду приховувати, що монітор має як переваги, так і певні недоліки. На екрані ви бачите таблицю, складена вона за відгуками та особистим досвідом у користуванні.
Отже, однозначними перевагами монітора є I P S-матриця, велика діагональ, матове покриття екрану, висока роздільна здатність, наявність H D R, наявність A M D FreeSync, відсутність шим мерехтіння, наявність технологій Picture-in-Picture, заводська калібровка, оптимальне співвідношення ціна-якість. Незначними недоліками можна назвати відсутнє регулювання по висоті, підставка на столі займає багато місця, відсутній кабель Display Port в комплекті, відсутні зовнішні динаміки, не всі кронштейни VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять підійдуть через особливість задньої форми монітора. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!